Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Сьогодні на медкомплексі здав аналізи кров, сечу. Зараз біжу в поліклініку. Пройшла ніч у Харкові. Бачите, трамвайчики вже не двохвагонні, а три вагонні їздять. Таке. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові, зараз трошки додам відео. Трошки. Все бачили. На жаль, нічого воно не закінчується. Літають ці кляті безпілотники. Дівчатка знов сиділи в коридорі. А ми з Максиком знов ганяли їх з балкона. Банки взяли з собою з огірками та помідорами. Ото так. Армійський гумор у мене. Вже майже прийшов до шостої поліклініки, зараз піду на рентген. Аналізи поздавав. Себе там на медкомплексі, я вам скажу, що лікуватися треба здоровому. Тому що в якому я стані був, перебував, <laughs> навіть до туалету не мог дойти. Я б не зміг би лікуватися. Аналізи. <laughs> Так що лікуватися треба не хворому, а здоровому. А у лікарню сказали, прийдеш 24 вересня. Ой, жовтня. Я кажу, я або видужаю до того часу, або <clears throat> не в лікарню вже піду. Як доктор сказав морг, значить в морг лікар. Все. То такий дурний солдатський гумор, все буде гарно. Все, майже прийшов у лікарню, у поліклініку, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі. Зі святом. Віра, надія, любов, Матір Софія.